Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun, і ми разом з вами продовжуємо проживати наше життя на просторах gta п'ять рп, а саме на сервері Second Life Roleplay, на якому я вирішив почати все спочатку, в проєкті під назвою «З нуля до бізнеса». Суть цього проєкту буде полягати в тому, що я створив нового персонажа, якого я буду прокачувати з нульового рівня до придбання якогось нормального бізнеса. В роликах цього проєкту буде багато корисної інформації для людей, які хочуть почати грати на цьому сервері. Також будуть, можливо, якісь мої невдачі, як краще не робити. Тому не буду затягувати. Сподіваюся на вашу підтримку у вигляді підписки на мій канал, у вигляді лайка під цим роликом. Бажаю вам приємного перегляду, ну і будемо починати. Так, ну що ж, друзі, я в Палето Бей, наш новий персонаж, на якому ми будемо розвиватися з нуля до якогось бізнесу. І давайте будемо починати. На нашому рахунку вже є тисяча гривень. Перше, що б я хотів зробити, це ввести ПРОМОКОД. Пишемо мій же ж ПРОМОКОД Lasun і подивимось, скільки він нам дасть грошеняток. Ми отримали тридцять тисяч гривень та триста досвіду. Тобто у нас вже є перший рівень і тридцять тисяч гривень на нашому рахуночку. Все було так просто, дивіться. Що я хочу встигнути зробити сьогодні? Це нам потрібно буде виконати всі початкові квести, після чого я сподіваюся, що в нас буде вже ось тут другий рівень, і ми зможемо з вами влаштуватися на нову пошту. На новій пошті ми попрацюємо рівно до третього рівня, після чого я хочу відправитися на роботу ремонтника доріг. Тому не будемо затягувати, погнали брати наш перший квест. Так, взаємодія, давай.
Добре, мене звати Павло. Вітаю тебе у затоці Палето. Місто у нас невеличке, але мальовниче. Раджу для початку завітати в магазин по їжу та воду, а потім повертайся сюди. Я тебе чекатиму. Знайду один контакт, щоб направити до людини, яка допоможе з вирішенням твого питання.
Привіт, я тільки приїхав, витратив практично усі гроші і хочу тут почати нове життя. Ну, по факту так, але ми тут вже не вперше. Ну, нічого страшного, натискаємо.
Добре, мене звати Павло. Вітаю тебе у затоці Палето.
Так, що він хоче? Щоб ми завітали в магазин по їжу та воду, а потім поверталися сюди. Добре, зараз повернусь. Окей, друзі, все, я тоді полетів в магазинчик. У нас тут є поруч магазин. Зараз я бігом зганяю і принесу Павлу те, що він у нас попросив. Так, я купив карпатську джерельну і купив бургери. Купив з запасом для того, щоб нам теж було що поїсти і попити, тому що зараз, як ви можете бачити, наш персонаж насичений на сорок чотири відсотки і напоєний на сорок три відсотки. Тому зараз ми віддамо те, що нас попросив
А, ти щось забув?
цей Павло, і тоді Е, самі поїмо і поп'ємо. Ось я приніс все, поділюсь з тобою.
О, ніштяк. Дуже дякую. Я додзвонився до свого старого вчителя, який може тобі допомогти.
Що далі?
Тому можеш вирушати до нього. Попереду довга дорога. Візьми скутер, ну, або виклич таксі, <laughs> якщо у тебе вистачить коштів.
Окей, дякую, гарного дня. І, до речі, цей Павло дав нам три п'ятсот за те, що ми йому принесли воду та бургер. Затягувати також ми не будемо. Беремо тоді, коротше, мопед. Дивіться, ось тут у нас мопед звичайний, дешевий за сто гривень. Ми візьмемо те, що подорожче, за п'ятсот гривень. О, бо тому що він буде швидше їхати. І ми таким чином швидше доберемося до наступного квеста. Ще нам потрібно зараз заїхати в банк і створити собі власний рахунок новий банківський, для того, щоб нас не змогли пограбувати на трасі. Тому одразу залітаємо сюди. У нас є п'ять хвилин, щоб наш мопед не зник. Взаємодія. Так. Оформити карту. Я беру одразу голдову, тому що, дивіться, тут у нас менше всього відсотки йдуть. І додатково у нас пріоритет при обслуговуванні клієнтів. Обираємо її, а зараз тут покажеться наш пін-код, правильно? А ні, не показується. Добре. Все, оформити карту. Вітаємо в S L Finance. Все, у нас є тепер голдова карта і залишилось на рахунку двадцять вісім тисяч гривень. Так як ми тільки почали, краще всього ми покладемо двадцять п'ять тисяч гривень на рахунок, а собі залишимо три там з копійками. Все, вихід. Так, три тисячі двісті у нас залишилось на руках і двадцять п'ять ми поклали на наш банківський рахунок. Відправляємось тоді до наступного нашого квеста. Я вже, чесно кажучи, навіть і не пам'ятаю, які там у нього були квести у цього діда, тому зараз будемо згадувати разом з вами. Так, друзі, я приїхав до діда Михайла, поки їхав, згадав, що у нас вже тут на сервері ще є досягнення. Дивіться, перші кроки. Нам потрібно заробити перші десять тисяч, за що ми отримаємо п'ятсот досвіду. Але чомусь, коли нам дають ен пі сі ці гроші, нам не зараховується це досягнення. Тому нам, походу, доведеться їх заробляти на якійсь роботі. Ну, нічого страшного. Якщо мене пам'ять не підводить, то Михайло нам має порадити якусь одну із початкових робіт. То я думаю, ми одразу там і заробимо цих десять тисяч, щоб у нас був другий рівень. Ну, точніше, нам дадуть п'ятсот досвіду і сто досвіду нам доведеться ще десь заробити. Але я думаю, що це буде нескладно, ми на якійсь роботі зараз прокачаємо це все діло.
Ой, горе, я вже збирався їхати.
Так.
Вітаю, давно тут нові обличчя не бачу.
А, вітаю, мені дали ваш контакт.
Ого, мій учень ще й мене пам'ятає. Приємно.
Щось у вас тут холодно.
Ну, як таке діло, то тримай накидку теплу. Завалялась в мене тут. Не переживай, бабця просувала.
І дивіться, він нам ще паралельно дав п'ять тисяч гривень. А, так, я вам ніяк е, за неї не віддячу, у мене зовсім немає грошей. Дякую, але що мені робити?
Думаю, що тобі потрібно знайти якийсь підробіток. У мене є багато знайомих, щось придумаємо. А що ти вмієш робити?
Так, дивіться, тут він нам пропонує три роботи: лагодити електроприлади, розрізняти кольори, складати лего. Складати лего – це, здається, будівництво, розрізняти кольори – це у нас робота на заводі Рошен, а лагодити електроприлади – це він нас зараз змусить їхати на електростанцію працювати електриком. Я навіть не знаю, що із цього краще. А ну, чекай, нічого.
Ну ти хоч силу маєш?
Е, давайте подивимось, де більше всього зарплата. Так, фасувальник Рошен. Тут дається сімдесят... А, не дається сімдесят вісім гривень. Блін, а як же ж е, нам порахувати? Блін, а як же ж нам тоді це порахувати? Дивіться, за фасувальника Рошен дають сімдесят вісім гривень за одне виконане завдання, за електрика також сімдесят вісім. А ну чекай, будівельник так само. А ні, дивіться, все, буді... на будівельнику тоді виходить, що більша заробітня плата, чим на тих інших роботах. Тому давайте...
Привіт, давно не бачились. Ти вже заробив? Щось я не бачу, щоб ти спітнів. Іди ще попрацюй.
А, блін, а куди він нас відправив? А, от я... Оце, коротше, друзі, я натупив. Я сказав, що я нічого не вмію, і він нам сказав, що нам треба їхати, коротше, відвантажити двадцять коробок у порту. І нам тепер доведеться фігачити через цю карту на роботу вантажника. Слухайте, а це зовсім неприємне я таке зробив. Коротше, дивіться, от ви можете вже одразу навчитися на моїх помилках. Обирайте, коли він вам буде пропонувати роботу, скажіть, що ви вмієте складати лего. Тоді він вас відправить на роботу будівельника. Давайте глянемо, яка зарплата на цьому самому. На вантажнику. А, друзі, так я нічого не натупив. На вантажнику виходить більша заробітня плата, ніж на будівельнику. О, а я думав, що я тупанув. Тоді все, забудьте про... Забудьте все, що я вам казав перед цим, не їдьте на роботу будівельника. Я тоді погнав швидесенько в Лос-Сантос на роботу вантажника, виконую його квест і зустрінемось вже знову біля Михайла. Друзі, я доїхав до роботи вантажника і ще забув вам сказати про те, що на цій роботі є такий невеличкий лайфхак, зараз я вам його покажу. Влаштовуємось сюди на роботу. Так, ми влаштувалися, і ось цей мопед в жодному разі нам не потрібно нікуди дівати, там здавати або просто його залишати. Дивіться, ми можемо на цьому мопеді їздити І ось таким чином лутати коробочки. І на мопеді у нас це вийде набагато швидше, аніж ми будемо бігати пішки. Під'їжджаємо, злазимо і здаємо. Так, нам дали тридцять чотири гривні. Нам залишилося ще дев'ятнадцять точок. Але ми, напевно, будемо працювати, поки не заробимо свої перші десять тисяч ось на ось цей квест. Ну що ж, друзі, я виконав перший квест від Михайла, і дивіться, я прокачав собі один рівень вантажника, я трошечки заморочився і переніс двісті коробочок. Тепер в мене зарплатня на роботі вантажника сто дві гривні за одну коробку. Таким чином я назбирав першу зарплату в десять тисяч гривень, забираємо нашу нагороду в п'ятсот досвіду. І таким чином маємо вже другий рівень. Е, дивіться, на моєму банківському рахунку сорок три тисячі гривень, і ще мені Михайло дав ось таке худі. Давайте його приміряємо. Такого голубенького кольору. А нашу стару кофтину просто скидаємо тут, тому що вона нам буде не потрібна. Наш персонаж захотів пити, давайте поп'ємо. Не дарма я купував водичку і бургери з запасом. Так, окей. Ну, йдемо здавати квест Михайлу, подивимось, скільки грошенят він нам підкине зараз.
Привіт! Давно не бачились. Ти вже заробив свій перший? М, Добре. А можеш мені трохи допомогти? Дивись, у мене на тому березі стоїть дім, і біля нього розкидані інструменти. Не міг би ти зібрати їх і принести мені? Дякую, буду тебе чекати.
Так, Михайло нам дав три п'ятсот і дав новий квест. Цей квест знаходиться у нас на іншому березі, тому я вирушаю туди і буду його виконувати. Так, я приїхав на локацію, яку нам відмітив Михайло. Я ще пам'ятаю, де лежать його інструменти, які він нас просив знайти, то ми, ми їх зараз швидесенько збираємо і вирушаємо назад до нього, щоб, щоб отримати нашу нагороду і отримати наступний квест. Зараз швиденько позбираємо ось ці всякі молоточки. До наступного пішечки пробіжусь, тут недалеко. Та йолки-палки, залазь давай. Є. І я єдине, що не пам'ятаю, чи нам буде показуватись якась відмітка про те, що ми знайшли всі його інструменти. А скільки їх там було, здається, п'ять.
Так, ну начебто все. З того боку було два, там два і тут п'ятий. Ну да, дивіться, зберіть на протиположному березі п'ять розкиданих інструментів та принесіть їх Михайлу. Окей, все, зараз швидесенько їх йому завеземо. Все, повернувся до Михайла, здаємо швиденько йому цей квест.
Вже приніс?
Так, давай, здаємо.
Ай, молодець. Що він? Так, а тепер допом...
А, треба йому тепер відремонтувати човен. Давай зробимо це. Це дуже швидесенько буде. Ой, вчасно прийшла виплата по безробіттю та п'ятдесят досвіду. Таким чином ми маємо вже триста дванадцять досвіду із дев'ятисот. Тому нам буде менше вже качати до третього рівня.
Ну що, впорався?
Е, так, зробив, гарантую, не втоне.
Супер. Тепер можна і на рибалку ганяти, поки бабця не бачить. Щиро дякую тобі. Без тебе я б човна не відремонтував.
Нічого страшного, мені приємно допомагати вам.
Добре, я дам координати одного хлопця, котрий, можливо, допоможе тобі освоїтися.
Угу, дякую, побачимось. І на цьому наша співпраця з дідом Михайлом закінчилась. Е, зараз він нам дав координати Мартіна. Мартін там, здається, нам має насипати нормально грошеняток, тому вирушаємо саме до нього. Так, друзі, по дорозі до Мартіна я трішечки потрапив в Д Т П, розбився на тому мопеді і вирішив заїхати в магазин, придбати ще декілька бургерів. Давай одразу їх купимо за готівку, ту, що нам давав дід Михайло, і купимо живчики. І ще дивіться, у нас там буде квест від Мартіна, він нас попросить придбати собі сім-карту. Тому по дорозі до нього рекомендую одразу заїхати в магазин і купити цю сім-карту. Все, під'їжджаємо до Мартіна, і зараз будуть наші фінальні початкові квести. Дивно звучить, але виглядає саме так. Привіт, Мартіне.
Привіт! Не звик до спілкування.
А, назвати своє ім'я, давай.
О, вітаю! Мене звати Мартін.
А, та що ти тут робиш, Мартіне?
Відпочиваю. Я обожнюю природу і займаюся професійною зйомкою.
Так, класно, можна спробую?
Цю камеру я тобі не дам, але у мене є ще одна. Та, на жаль, я лишив її на пірсі, ось там, знизу, бачиш? Тож ти можеш мені допомогти. Принеси її сюди, поки я продовжу знімати.
Окей, думаю, знайду. А, блін, друзі, дивіться, а цей квест трішечки змінили, він тепер... Камера його знаходиться ось на цьому пірсі, а раніше його камеру потрібно було їхати аж сюди. І ось тут, в таких закинутих будиночках, там, здається, був якийсь автобус, і там лежала його камера. Слухайте, ну я думаю, немає взагалі ніякого сенсу об'їжджати це все навколо. Давайте просто переліземо, перепливемо на той бік, заберемо його камеру і повернемо її йому.
Так, забираємо камеру і погнали назад до Мартіна. Так, треба ще посидіти на нашому мопеді, щоб він не зник, тому що час на нього дається п'ять хвилин, якщо ми його залишаємо. І йдемо віддавати Мартіну його камеру.
О, це ти? Щось хотів?
Так, я знайшов твою камеру.
Дуже круто, дякую тобі.
О, чотири п'ятсот він нам дав. Нема за що.
Давай номерами обміняємося.
А, вибач, у мене ще немає сім-карти.
Як так? Вирушай тоді в магазин і купи собі. Чекатиму тебе тут.
Добре, вже біжу. Тепер дивіться, заходимо в інвентар, натискаємо «Використати сім-карту» і знову заходимо до Мартіна.
Що, вже купив?
Так, купив.
Класно! Ось тримай трохи грошей за допомогу і бажаю тобі успіхів.
Дякую, бувай. А, він нам дав десять тисяч. Так, тепер на нашому рахуночку двадцять три тисячі готівкою і сорок чотири тисячі на нашій карті. А що це в мене за мітка? А, мітка до магазину. І на цьому моменті наші початкові квести закінчуються. Тому я вирушаю зараз в Палето Бей і влаштовуюсь на роботу поштарем. Спитаєте мене, чому саме в Палето Бей? А тому що зараз ви побачите ще один лайфхак від мене. Друзі, ледь не забув вам сказати про те, що перед тим, як вирушати в Палето Бей на роботу нової пошти, потрібно заїхати в автошколу, яка знаходиться ось тут, і здати іспити на права. А, права категорії А.
Вітаю, я інструктор Анастасія. Чим я можу вам допомогти?
Так, хочу скласти іспит.
Які посвідчення вам потрібні?
Хочу ліцензію категорії А. Давай.
Перепрошую, але у вас недостатньо коштів. Вітаю, я інструктор.
Ага, вона хоче, щоб у нас була на руках готівка. А де в нас тут самий найближчий банкомат? А найближчий банкомат у нас знаходиться ось в цьому місці. Зараз я швиденько зганяю і зніму гроші. А, ні, стоп. Давайте подивимося ціни спочатку.
Вітаю, я інструктор Анастасія. Чим я Категорія А тисяча п'ятсот гривень, Б дві тисячі гривень.
Так, хочу дізнатися. Все, нам потрібно три з половиною тисячі мати на руках. Також дивіться, для вас буде корисна інформація, для тих, хто тільки починає грати. Перед тим, як їхати в автошколу, зніміть гроші з картки, щоб вони були у вас на руках, бо я якось, бачите, трошечки вже підзабув. Дивіться, я бачу, тут є ближче банкомат. Зараз знімаю швиденько гроші і повертаюсь в автошколу. Все, гроші у нас на руках, можемо пробувати здавати іспит.
Вітаю, я інструктор. Які посвідчення вам?
Категорія А. Ага, ось мопед.
І поїхали. Виходить те, що нам доведеться, походу, просто кататися по ось таким точкам. Я думаю, це буде нескладний іспит, тому зараз я швиденько здам на категорію А, на категорію Б і зустрінемося з вами вже в Палето Бей біля роботи нової пошти. І нарешті, друзі, я добрався в Палето Бей до роботи на новій пошті, і ми можемо влаштуватися сюди на роботу.
Салют, шукаєш роботу. Ти прийнятий. Починай. Салют, шукаєш роботу кур'єром.
Давайте. Хочу взяти робочий транспорт. Окей. А, і разом з транспортом нам одразу відзначили точки, куди нам потрібно завести доставки. Дивіться, чому я казав їхати на роботу нової пошти саме в Палето Бей, тому що всі будинки розташовані максимально близько. І таким чином ви дуже швидко назбираєте собі гроші та досвід для прокачки свого персонажа. І дивіться, друзі, за доставку кожної посилки нам будуть давати по сто п'ятдесят гривень. Таким чином я буду збирати кошти і прокачувати. Спочатку ось цей рівень нас цікавить, тому що ми хочемо досягти третього рівня і відправитись на роботу ремонтника доріг. Ну і також буде виконуватись у нас ось цей рівень. А як воно зараховує, я ще поки що не зрозумів, тому що я зробив на даному етапі тільки три доставочки, а мені вже зарахувалося п'ять. Давайте... А, це не та хата, чекайте. Зараз от сюди даємо нашу доставку. Ага, а зараз дало одну. Тобто поки що мені не зовсім зрозуміло, як воно тут нараховується, але я думаю, я з цим розберусь. А на цьому моменті, друзі, даний ролик буде підходити до кінця. Е, Прокачаюсь я до третього рівня вже без запису, і в наступному ролику покажу вам роботу ремонтника доріг і ще дещо цікавеньке. Тому я сподіваюся, що дана мною інформація була корисною для новачків, які хочуть залетіти на наш сервер та тут розвиватися як ось цей наш Віталій Чепурко. Постараюся якнайшвидше відзняти та викласти для вас наступний ролик, тому сподіваюся на ваш активчик у вигляді лайка, у вигляді підписок на мій канал. Ну а з вами, як завжди, був Ласун, і прощаюсь з вами до наступного ролику. Всім па-па!